Магазин Центру Мебель запрошує тебе замовити чи обрати у нас проєкт кухні своєї мрії. На тебе чекають готові проекти з найсучасніших матеріалів, де спева кромці МДФ фарбований чи покритий плівкою, акрил, наприклад, акрил кристаллайн з покриттям загартованого скла, що не боїться високих температур. Та вологе. Дале та ефектне поєднання кольорів, якісна фурнітура від провідних світових компаній, таких як Блюм. Наші експерти зроблять точні заміри та підберуть кращий проект на будь-який смак. Широка палітра кольорів, стиль та дизайн наших кухонь здивує тебе. Завітай, обирай та замовляй. Наші адреси, корпусні меблі, бульвар Центральний 3, всі види меблів, Проспект Соборний, 53. Третій поверх торгівельного центру Інтрейд. Там які меблі. Проспект Соборний 133. Магазин Центру Мебель. Твій стиль, твій вибір, твої меблі. Мережі Центру Мебель новий магазин, який знаходиться за адресою бульвар Центральний 4. Кухонні та офісні меблі. Завітай до нас!